Андрій Філик народився і виріс у селі Великий Кунинець Вишнівецької громади Кременецького району. Загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ракетного удару по військовій частині, де проходив службу, місто Миколаїв. Похований третього квітня дві тисячі двадцять другого року у родинному селі.
Андрій був хорошою дитиною, такий спокійної вдачі, приємний в спілкуванні, дружелюбний, мав друзів, працьовитий був.
Маленьким Андрій був таким допитливим, шустрим хлопчиком. Він дуже дружив з усіма, завжди любив грати різні ігри. Його цікавили різні сторони життя, його цікавило природознавство. Він завжди цікавився тваринами, допитувався. Ну, таким був цікавим хлопчиком.
Особисто я його не навчала, так як лише два роки працюю у школі, але я його знала. Я можу сказати, що це дуже була чуйна, хороша, щира людина. Він був дуже працьовитим, я з ним жила по сусідству, і він дуже був хорошим. І дуже жаль, що нас покидають такі хороші і чуйні люди.
Завжди кудись спішив, завжди все давай бігом зробити. Такий, в общем, був шустрий, в общем, роботящий був, да, в общем, він, що не скажеш, то він: мама, я давай зроблю, мама, я зроблю.
Хлопці, їх, по-перше, було дуже мало в класі, їх було тільки четверо, коли вони закінчували школу. Ось, і вони дуже дружили між собою. До речі, двоє однокласників зараз теж на захисті батьківщини.
Він дуже мріяв здобути професію, він вчився на токара, дуже хотів допомогти батькам. Ну, такі в нього були мрії досить мирні. Завжди їм допомагав, вони завжди на нього чекали, казали, що це їхній Такий самий перший помічник. І в нього такі були великі плани, майстерні, творчі. Вони, він хотів багато дечого зробити. Його така робота цікавила.
Він більшість такий був, в общем, схильний до роботи, давай йому щось робити. А так до навчання, щоб так, він сильно, в общем, але старався. А в училище вже пішов, то він вже казав, мамо, каже, чого я не вчився в общем, в школі, вже мені тяжче. Але в училищі він вчився краще, можна сказати, чим в школі. Професію він хотів освоїти механіка, але тоді, як поступав, не було вже державних місць. І він вже пішов на сварщика. Кожні вихідні він вдома був. Раз таке було, що каже, мамо, я не приїду, я побуду, в общем, в гуртожитку з хлопцями. Але тоді щось, якісь жнива були чи що, я кажу, Андрійку, каже, треба тюки повозити. Він каже, зараз буду. І секунда діла, він вже вдома був.
Після навчання Андрій твердо вирішив, що піде на військову службу. Рідних заспокоював та просив не хвилюватися.
Я знаю з слів мами, що він мав проблеми зі здоров'ям і міг не служити, але він свідомо пішов, зробив свій вибір свідомо, він пішов на службу і захищав нашу країну, тільки дуже жаль, що від рук війни він ось так загинув.
У нього вибір був, можна було і не піти. Але він, мамо, я все одно, каже, піду, бо я здоровий, каже, а те, що в мене, каже, проблема одна, каже, я не це воно не мішає мені. І я вже в останній, не в останній день, а передостанній день. І він, чи то я кажу, Андрійку, кажу, може, ти передумаєш. Бо я подзвонила до доктора, доктор сказав, хай прийде і візьме справку. І це, і він каже, я не поїду. І я тоді знов до доктора дзвоню, каже, був, каже, був, але, каже, справки не взяв. Каже, він передо мною взяв, порвав її.
Перше, що я згадую, і дійсно я то пам'ятаю, коли я їхала в маршрутці, і мама з кимось спілкувалася по телефону і казала, що в Андрія буде присяга, на жаль, через карантин ми не зможемо до нього поїхати. І от тоді я дізналася, що Андрій пішов служити, що направляють його в Миколаїв.
Ніколи не казав, що мені все паршиво чи що. Він визвали його в воєнкомат, в общем, він пішов, а тоді з Тернополя забрали його в Миколаїв. Він ніколи не обіжався, що паршиво. В общем. Все казав, в мене, мамо, добре. В мене добре, в мене друзі є. Ну, дружив він постійно з хлопцями, з такими старшими, які вже там підписали, в общем, контракт, от контрактники, то він з ними дружив. І от той, що живий хлопчина, остався друг його, я завжди з ним спілкуюся, і він підтримує мене. Такий був, в общем, що він дружив і багато друзів там мав. Ми з ним телефонувалися на день триста п'ятдесят разів.
І він казав, мамо, все добре, мамо, все добре. Я кажу, Андрійку, не обманюй, бо там бомблять. А він каже, мамо, ще, ну, каже, чутися, каже, громи, все. Але, каже, спокійно. Але потім, як я вже в нього почала випитувати, він почав казати, мамо, каже, нас вже два рази на час нападали. Один раз, каже, десант висаджували, а другий раз градом валили. А вже третій раз вже пустили ракету. А передостанній чи останній раз, як я з ним говорила, а він каже, мамо, я, мабуть, піду, підпишу контракт. Я кажу, сину, прийдеш. Головне, щоб ти прийшов, а потім, каже, побачиш, як тобі сподобається. І тоді, каже, буде все добре, тоді підпишеш. І то все. То була остання мова.
Знаю, що він мріяв про те, що Україна обов'язково буде вільною, і він був впевнений в тому, що Україна переможе. Він був патріотом своєї країни.
Вже війна як почалася, вони колони супроводжали там, і ще, в общем, в общем, бо він тим, в тому батері був, там, в общем, шість чоловік чи що, він там теж. І постійно каже, мамо, щоб ви того не бачили, що я бачу. Каже, села, каже, землею, каже, вже не видно все, ні хатів, нічого, землею, вони, каже, зрівняні, каже. Командир часті, він дзвонив і казав, він завжди підбадьорував, каже, остальних. Каже, страшно, видно, що, каже, дітям страшно. Але, каже, він завжди ходив, каже, усміхався і завжди, каже, підбадьорував.
Вчера орки подло ракетой ударили по спящим нашим солдатам.
Як вам сказати, <laughs> десь як то мала та ракета, що вона вже впала. Я ще спала. Мене просто на ліжку підкинуло, я не знаю, наскільки мене підкинуло. Чоловік каже до мене, що з тобою, що так підкинуло тебе. І то тоді вже чуємо, що вже на ту часть впала ракета. І тоді в той день, я не знаю, я тоді сама не своя була, я бігала. І дзвоню, вже відсутній був.
Мій син прийшов і сказав, що мамо, Андрій пропав безвісти. Вони були дуже хорошими друзями. Я сказала, заспокойся, не один зараз пропадає безвісти, знаходяться люди, шукають. Але після того пройшов деякий час, і дійсно ця звістка підтвердилася, і
Насамперед, я знала, що він служив в Миколаєві, тому коли по новинах розказували про те, що сталося в Миколаєві, в мене якась така <clears throat> думка промикнула, але ну, до останнього не хотілося в це вірити. Просто надіялася на те, що якась сила вберегла його і що все буде добре. А, на жаль, не сталося так.
Казали, що вже все успокоїлося, бо він, як Андрій дзвонив, каже, мамо, каже, ми як почалася війна, ми ні разу в казармі не були. Каже, ми постійно були от під тими БТРами, чи як вони звуться, чи під танками. Там, в общем. Ми завжди спали, каже, де попало, в общем, ночували тільки не в казармі. Казарму нас тільки брали по одному, по два чоловіки запис, ну, в общем, заводили, щоб ми помилися, передягнулися і назад. А в той день, я не знаю, їх як то завели, сказали, що вроді би все втихло, і ми дітей взяли, щоб діти одихнули трошки. І в той день, в той ранок і ракета впала. Ми навіть, як ми, в общем, дзвонювалися з тим начальством, говорили, то вони казали, що навіть не чули, і як, як воно все сталося. А ну, як він лежав, так і, в общем, так і його боком і знайшли, так як він кузьочком лежав, так на ліжку, і телефон під подушкою був. О, все так і його.
Все життя покійного в мене пройшло на моїх очах. Тому що від дня народження важко говорити мені. Досить порядна сім'я, знаєте, проста сільська сім'я, але досить багато приділяв уваги вихованню духовності і, і праці.
Щира дуже дитина, доброзичлива, завжди, завжди поспівав на допомогу. Настільки хороші, тільки хороші спогади про цю дитину.
Я скажу тільки одне, з такою дитиною треба Україну будувати, а не класти її в сиру землю. Сниться постійно, що він тут дерева зелені, і тут та хмари, і він в вишиванці. І постійно вже три рази снився, він мені показує отак руку. Так вроді би нічого. У мене вся думка, що він, війна кончиться і він прийде.
Що він живий.
Переносять вони дуже важко, тому що це був, хоч в них є ще дві дочки, але все-таки це був син. І вони на нього покладали великі надії. На жаль, все обірвалося. І тепер їм треба триматися. Я весь час їм кажу, що не падайте духом, тримайтеся, тому що у вас ще є дві доні, які потребують вашої любові, вашого тепла, вашої допомоги. І ще їх треба вивести в люди, тому вам ще треба довго і довго триматися.
Ми стараємося робити все для того, щоб пам'ятати, шанувати таких людей, таких героїв, тому що це невимовний біль, це невимовна втрата, це просто в родини відірвали дитину, хорошу дитину. І дуже важко і дуже болюче, що такий не один Андрій у нас в Україні.
Так, ми плануємо відкрити меморіальну дошку в честь Андрія Філика. У нас ми плануємо це на осінь, можливо, вересень, жовтень.
Від того часу, як вони вчилися, клас трошки змінився, але я розказувала своїм теперішнім малим дітям про те, що отут, за першою партою, сидів Андрійко. Колись такий був маленький, як ви, а виріс таким захисником України і, на жаль, його спіткала ось така доля, доля героя. Але ми про нього повинні завжди пам'ятати.
На місці знищеної казарми, де загинув Андрій Філик, буде алея пам'яті. Рідні кажуть, після перемоги обов'язково поїдуть туди, щоб віддати шану героєві.